Я залишилася в Україні, тобто я вбачаю, що кожен раз, коли я роблю тут покупку, тобто я підтримую економіку країни. Це по-перше. По-друге, я проводжу жіночі практики, тобто в мене в цей час була співпраця з жінками, з людьми, тобто це підтримування морального духу.
З самого ранку був донат на пікап для сто двадцять п'ятої бригади Т Р О. І стараємось кожен раз, як бачимо якийсь донатик, можливість, то доначу.
Ми долучаємо щодня, в мене працюючий бізнес, і нещодавно відправили десять формених костюмів на фронт, оптику відправляли. Ми долучаємось, дякуємо щодня і намагаємось робити все можливе, щоб наблизити. І дякую.
Кожного разу, де тільки можна, донатимо.
Так.
Так.
І я працюю перекладачем для біженців за кордоном, тож я вважаю, що я теж <laughs> вношу свій вклад.
Так.
Я думаю, по-перше, молитвою до Бога. І друге, я думаю, що у нас є шанс сьогодні задонатити. І я думаю, що молитва також це як духовний фронт для нашої країни.
Сьогодні ми подали документи на, покажи, у Львівський політехнічний. Я думаю, що вся людина може лепту якусь покладе для нашої країни. Маємо надію і будемо піднімати економіку, наскільки ми можемо.
В мене стоїть автоматичний платіж, тому кожного разу, коли я втрачаю гроші, я надсилаю гроші на якийсь фонд.
Власне, донати можуть бути, але чи як кожен українець до того долучився своєю працею, наближає перемогу?